Без вагань захищав рідну землю. В Івано-Франківську відкрили пам'ятну дошку загиблому бійцю Василю Пасіці. З дитинства чоловік цікавився історією та був відчайдушним патріотом України. Влітку дві тисячі двадцять першого року, коли всі тільки говорили про повномасштабну війну, він вирішив не сидіти склавши руки, а пройти військові збори. А вже у перший день вторгнення, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, пішов у військкомат. Та сьомого березня герой загинув під час штурму на Київщині.
Він сказав: ні, мама, я не можу так жити, я хочу жити в своїй країні. Я не хочу бігати і тікати ні від кого. Такий в мене був. І він сказав мені, що тоді сказав: мама, як буде війна, я піду. Хоча я не вірила до кінця, до кінця не вірила, що, що буде війна. І двадцять четвертого, коли, коли ми попрощалися, і я не плакала, я знала, що він все одно піде. І я сказала, що я горжуся ним. Але я і подумати не могла, що він так швидко піде із життя.
Вшанувати пам'ять героя зібралися родичі, вчителі та однокласники. Ще зі шкільної парти, пригадують, чоловік мав почуття власної гідності та справедливості. Після закінчення університету без вагань пішов в армію. Впродовж року служив в полку президента і отримав звання молодшого сержанта. Захищати свою державу до останнього подиху, каже подруга Анастасія, Василь вважав своїм святим обов'язком.
Питання у нього не стояло йти чи не йти. Він служив у армії і він завжди був відповідальною людиною, патріотом своєї країни. Тому я думаю, що це рішення було прийнято не роздумуючи, він пішов, так? І він дуже любив все українське. Він хотів жити в вільній, незалежній, прогресивній державі, так, щоб вона мала якісь європейські цінності. Тому, я думаю, за це він і пішов воювати, щоб ми жили з вами в новій, хорошій українській реальності.
Відкрили анотаційну дошку загиблому бійцю на фасаді дванадцятого ліцею. Саме тут він навчався. І тепер його зображення, каже міський голова Руслан Марцінків, нагадуватиме усім про подвиги героїв та ціну майбутньої перемоги.
І віддав своє життя, що перші дні, коли треба було захищати Київ. Завдяки тим, що хлопці і дівчата тоді зібралися на початку війни, пішли добровольцями, коли ще ну, не дуже працювали навіть так, як належно військкомати, а пішли захищати Україну, ми зберегли Київ, ми зберегли сьогодні серце України. Тому вічна пам'ять нашим героям, вічна пам'ять Василю. І ми докладемо максимум зусиль, щоб зберегти пам'ять і гідно вшанувати їхню пам'ять у нашій франківській громаді.
Пам'ятна дошка Василю Пасіці на фасаді ліцею четверта. Ще троє випускників навчального закладу також поклали своє життя за незалежність України. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.